Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці, що ви тут робите?
Прийшли на flashmob підтримати Україну. Наших хлопців, особливо наших донецьких хлопців з аеропорту.
Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
And this is Mariana with Us Today, Володя with Us Today.
Від свого.
Я хочу побажати всім здоров'я, щоб в країні нашій змінилося становище на краще, щоб ми були всі дружні, один одного підтримували, кохали і були однією сім'єю українською великою. Отак.
А тим, хто зараз опинився в найскладнішій ситуації, наприклад, на передовій або вимушений.
Хлопцям нашим.
Так.
Хлопці, вболіваємо за вас, підтримуємо вас, кохаємо, молимося за вас. Будьте щасливі, здорові. Ми з вами всім серцем і всією душі, своєю всім серцем з вами. Дуже за вас хвилюємося. Повертайтеся додому з нами, до нас.
Добрий день, як вас звуть?
Добрий день, Наталя.
Наталя, що ви тут робите?
Flashmob проводимо.
А, на честь чого?
На честь підтримки армії, в першу чергу, і України.
Ми є воїни, все, хлопці. Дякую вам, що ви боретеся за нас. Я знаю, що не все так просто, тому що влада, на жаль, вас не підтримує, але ви стараєтеся. І ви вся надія тільки на вас, тому що ви все це розумієте і ви це все робите правильно. Тому дякую вам. А тим, хто втратив домівки, ну, об'єднуйтесь з тим, хто має їх.
Дякую, Сергію.
І моліться. Буде, я думаю, що вже, от, можливо, найкращий той час настав. Вже тисячі років вже пройшла, можливо, за тисячу років вже нам нарешті якось відвоюємо свою державу і буде в нас, як мало би бути досить дуже давно.
Дякую, Сергію, за теплі слова.